Я задам вам таке цікаве питання. Що для вас є церква? Не потрібно піднімати руку, відповідати. Можна собі так взяти три секунди, подумати і сказати, для мене церква – це. І ви собі в умі щось відповідаєте. Ви знаєте, що перша церква, вона виникла з низвідки. Ніхто не писав правила, ніхто не писав устави, ніхто не писав якісь порядки. Вона створилася в один момент. І знаєте, завдячуючи чому вона створилася? Духу Святому. Коли зійшов Дух Святий в день П'ятидесятниці на церкву, відразу створилася церква. Не потрібно було апостолам збиратися і писати правила для церкви. Не потрібно було апостолам збиратися і говорити, оце можна, а оце ні. Це все потім з'явилось. Але перша церква була створена самим Богом безпосередньо через вилиття Духа Святого. Я читаю другий розділ Дій святих апостолів, сорок другий вірш. Тут написано таке цікаве слово. І вони незмінно перебували у вченні апостолів, у спілкуванні, у хлібопереломленні і в молитвах. Про що йде мова? Хто такі вони? Це перша церква. Вони – це церква, яка створилася, коли Бог вилив Духа Святого на свій народ. Спочатку сто двадцять, а потім і інші. І от написано, що вони незмінно. Я не знаю, як ви розумієте слово «незмінно». Як ви розумієте, що таке незмінно? Незмінно – це якщо ти чоловік, то ти чоловіком і помреш. Жінкою ти не станеш. Навіть якщо вирізиш і переріжеш, і перешиєш, але жінкою ти не станеш. Це незмінно. Так задумав Бог. Незмінно – це коли твоє життя проходить як віруючої людини і за твоє життя, за твоє благословіння, за те, щоб в тебе все йшло до вічності, відповідаєш ти. Це незмінно. Не буде відповідати сестра, не буде відповідати брат, навіть пастор не буде відповідати, якщо ти не дійдеш. З нього будуть інші питання. Але з тебе і з мене особисто буде питання, чому ти не дійшов? Що тебе зупинило? І от дивіться, коли я читаю, тут написано, і вони незмінно перебували. Я хочу виділити чотири моменти, в яких перебувала церква. Незмінно, тобто постійно. Дивіться, в мене тут в Біблії знизу написано, що значить оте слово незмінно. Бути постійним, бути незмінним, постійно, повсякденно, повсякчасно.
Ну, ви розумієте різницю між повсякденно і повсякчасно, да? Повсякденно – це раз в день, а повсякчасно – це кожен час в дні. І оце все відноситься до цього слова «незмінно». Тобто ми розуміємо, да? Далі про що ми будемо говорити, ці події були в першій церкві, ну, щонайменше це раз в день. Ще раз, щонайменше це раз в день. Перебували у вченні апостолів. Щонайменше раз в день перша церква перебувала у вченні апостолів. Що значить перебувати в вченні апостолів? Це значить збиратися і слухати, розбирати, приймати те, що говорять апостоли. Тоді не було Біблії. Не було. І вони приймали інформацію від апостолів, які говорили натхнені Духом Святим. Дещо вони бачили, коли ходили з Ісусом. Дещо Дух Святий давав абсолютно з нуля, вони того не бачили. Написано, Дух Святий їм відкривав. І вони говорили таємниці Божі або про чудеса Божі. Коли зійшов Дух Святий, написано про таємниці і чудеса розповідали. І дивіться, вони збиралися кожен день, щоб перебувати у вченні апостолів. Сьогодні стало жити простіше. Не обов'язково збиратися кожен день, бо в кожного дома є Слово Боже, є це вчення. Але питання і риторика, яка тут звучить, вона не змінилася. Якщо ти і я хочу бути частиною Церкви Божої, чи щоденно я вникаю в вчення? Ви знаєте, Бог зрозуміє, я вам правду говорю, Бог зрозуміє, якщо ви працюєте так, що у вас добу працюєш, дві доби вдома, чи там якось так, то ти не можеш прийти в церкву. Але Бог не зрозуміє, якщо ти під час цієї доби не вникав в Слово Боже, Він не зрозуміє. Бо виявляється, що ти в добі посвятив життя для кого? Для керівника, для своєї зарплати. А для Бога ні. А для Бога ні. Тобто доба випала, вона зникла з історії твого часу, яким благословив тебе і мене Господь. Але ми рухаємось далі. У спілкуванні. О, ну тут уже простіше. Взяв телефон, набрав і пішов. Час мотати. Раніше, раніше спідометри мотали, зараз час мотають. Ну вам відомо, да? Ти набрав на п'ять хвилин, а закінчив через півтори години. Ну є таке, да? Але ж вони не просто поговорити зібрались.
Вони проводили час у спілкуванні, щоби збудовувати один одного, отримувати підтримку один від одного, і щоби то, що було першим кроком, а першим кроком було перебувати в вченні, те вчення потім між собою розбирати. Обговорення, єдність і спільність – це як домашні групи, ну, в наш час. Ціль – зібратися і розібрати, що ти не зрозумів під час проповіді, чи яке питання в тебе виникло за останній тиждень, чи, можливо, проблема якась з'явилась, спілкування в цьому. Дивіться, дьявол, диявол, який прийшов вкрасти, він прийшов і вкрав час, який призначений для спілкування один з одним в церкві. І він цей час крав, давши заміну спілкуванню. У мене така робота, що я за день робочий, ну, набираю тексту, мабуть, в разів десять більше, чим промовляю словами. Це спілкування, але з ким? З комп'ютером? З клавіатурою? З кимось десь там по ту сторону провода? Замінив. Замінив. Згадайте себе. Чи ви дитя, чи ви донька, чи син, чи ви мама, чи тато, чи у вас є брати, сестри. Як часто ви бачитесь вживу поспілкуватися? Все перейшло на телефон. Все перейшло в віртуальне середовище. Я пам'ятаю, коли не було ще телефонів, то родичі частіше зустрічалися. Знаєте чому? Бо не було інформації, чи там взагалі вони живі. Листи ходили дуже довго. Особливо, якщо це різні міста. Не було нової пошти, що за два дні чи за день приходив лист. І зустрічалися частіше. Мета була побачити один одного. Мета була почути, поговорити. Навіть якщо це була безцільна розмова, знаєте, так просто побачив, зрадів, що людина жива, здорова і поїхав. Коли з'явився інтернет, з'явилися телефони, люди викинули цю потребу. Навіщо їхати, відвідувати, спілкуватись, якщо можна просто набрати і спитати, в тебе все нормально? Да. Ну, якщо буде погано, набереш. Так я не зможу набрати, як буде погано. А, ну ладно, твої питання. Ну так. Так. Ми очікуємо, що якщо буде когось погано, там з наших родичів чи в кого, вони наберуть. Чому мені турбуватись? А якщо не наберуть? А якщо не встигнуть? І Слово Боже каже, вони незмінно перебували у спілкуванні. Тобто це було невід'ємною частиною церкви. Невід'ємною частиною. Один брат розказав свідчення, воно мені дуже сподобалось. Можете провести подібний експеримент, але, будь ласка, не в нашій церкві. І один брат розповів свідчення. Приїхав він в Америку, Він не називав церкву, тому я навіть якби хотів, не назвав би її. Церква, в якій більше тисячі членів церкви. І він приїхав, він не, не американець, приїхав до родичів в Америку і пішов на служіння в цю церкву. І його знали, і йому дали слово сказати в цій церкві. І коли він сказав слово, в кінці служіння до нього підходили і дякували в цій церкві. Ну, знаєте, як брат десь сидів там, і всі підходили, дякували. І коли вони вийшли з церкви і пішли до автівки цих людей, з якими він приїхав, і він каже цим своїм знайомим, які його привезли в церкву, каже, дивись, прийде півгодини, і вся ця парковка на п'ятсот і більше автівок, вона стане пуста. Але жодна людина не підійде до мене, а ми тут постоїмо біля твоєї машини півгодини. Та й каже, да не може такого бути, в церкві ж підходили, дякували. Каже, давай перевіримо. Менше, ніж через півгодини на парковці лишився він, ця сім'я, яка його привезла, і їхня автівка. І ніхто не підійшов. Це спілкування. Це спілкування. Прийти і віддати шану, ти добре сказав, дякую за проповідь, і забути. І забути все, ця людина не цікава. Її судьба, її мета, і взагалі, що вона тут в церкві робить, вже не цікаво. Все, вона зникла з життя. Це сучасні християни. Я задавав собі питання, чи, чи я би так зробив. І знаєте, я би був як всі, бо я майже саме перший йду з церкви. Ще тут повна парковка, а я вже біля сільпо. Отак Бог перевіряє спілкування. Отак Бог може вказати, чи є в тобі, в мені сьогодні спілкування. Друга проблема – люди чекають, що до них підійдуть і почнуть говорити. А навіщо чекати? Дозволяється чекати тільки глухонімим. Всім іншим ні. Ми маємо можливість підійти і поговорити. Ми маємо можливість, нам ніхто не забороняє. Ми можемо підійти і просто сказати, брат, сестро, як у тебе справи, там давно не бачив, чи навпаки бачу тебе постійно, радий тебе бачити, просто приділити час після служіння, не спішити йти додому. Помітьте когось, кого ви раніше не помічали. Ви не уявляєте, як буде цій людині приємно. Я практикував, я вам говорю, в цій церкві. Підходиш до людини, до якої ти ніколи не підходив, і просто починаєш говорити, ти почни, тема сама прийде. Людина сама продовжить розмову. Ти побачиш, наскільки їй приємно, що ти з нею, чи з нею, чи з ним заговорив. Третє. У хлібопереломленні. На жаль, чи на радість, я не досліджував, чому зараз раз в місяць причастя, але я знаю, що були часи, коли було раз в тиждень.
На початку війни тут було раз в тиждень причастя. Уявіть собі, вони це робили кожен день. Хтось може сказати, навіщо? Ще ж ноги приходилось мити. Це зараз хоч мий, хоч не мий. Є настрій, пішов, помив. Нема настрою, не пішов, не помив. Або вважає, що це не гріх, або вважає, що це так собі. А вони робили це постійно, кожен день, крім того, що ми вже проговорили. Знаєте, чому вони це робили? Бо вони відчували Христа, який ось-ось, тижні, місяці, роки назад помер і воскрес. Ця історія, вона в них по-новому оживала. Серед них були учні, які кажуть, уявіть, ми йшли в Емаус і не пізнали його, уявіть собі. Вони цим ділилися як живою інформацією. Як брат Віктор сьогодні поділився інформацією, як він допоміг, а потім сам чекав, щоб йому допомогли. І ми десь переживаємо це, ми розуміємо, він це прожив. І ми розуміємо, що він не видумав це на ходу. І нам стає, знаєте, так, ну, як будто ми десь там поряд були, спостерігали. Отак розповідали учні. Вони розповідали, як вони останню вечеру проводили. Вони згадували, з якої сторони Іуда той кусок мочав, як він говорив, хто дивився, хто зрозумів тоді, що це Іуда, а хто ні. Вони все це згадували. Це було, знаєте, як рана, яка кожен раз по-новому з'являється, не заживає. І останнє, що вони робили, і в молитвах. І в молитвах. Спілкування, розбір Слова Божого, тобто вчення, хліболамлення, тобто причастя, і молитва. Чотири складові, які робила перша церква. Сьогодні ми це робимо. Але виникає питання, як часто? Жодна людина, і ті, хто тут є, ну, ті, хто онлайн, я не можу за них говорити, але тут, хто є, я певен, що ви в цьому приймаєте участь. Але Слово Боже каже, вони це робили незмінно. Тобто, я перераховував, кожен день, а іноді це значення і кожен час. Кожен день. Дивіться, я не можу гарантувати, що там були люди, які кожен день приходили. От лишили всі справи, приходили кожен день. Навпаки, я вивчаючи цю історію і життя Первоапостольської церкви, я знайшов історичні докази, що церква – це був осередок, де постійно були люди. Ти міг сьогодні не попасти туди, але завтра ти приходив і там продовжують проповідувати, молитись і приймати причастя. І ти можеш там провести або цілий день, або годину, але ти точно знаєш, коли б я не прийшов до церкви, там буде що? Молитва, спілкування, вчення і хліболамлення. В який би день я б туди не прийшов? В який би день я б туди не прийшов?
Виникає питання, а чому вони це все робили? Їх ж ніхто не заставляв. Знову ж таки, не було правил. Ніхто не розумів, ми правильно робимо чи ні. Вони просто почали це робити. І відповідь на початку цієї глави, другий розділ, другий розділ, четвертий вірш. І були сповнені всі Духа Святого, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм проголошувати. Ось чому вони збиралися кожен день. Ось чому вони перебували в чині. Ось чому вони перебували в хліболамленні, в спілкуванні, в молитвах, бо були сповнені чого? А може, турбот земних? А може, війна в них була, і Рим ще не відпустив? Ні, вони були сповнені Духа Святого. Знаєте, я колись дивувався, чому війна не зробила так, що церкви повні. Ми іноді це чуємо і від проповідників, і від пастора нашого. Чому війна не зробила, що церкви повні? А вона й не зробить. Вона й не зробить. Не війна, не голод, не будь-які потрясіння не зроблять церквою повною. А хто зробить? Дух Святий. А знаєте, звідки я це знаю? А знову ж таки, другий розділ, йдемо в самий кінець. Дивіться, що тут написано. І кожного дня, сорок шостий вірш, і кожного дня з незмінною не змінювались. Кожного дня вони не змінювались. Однодушністю перебували у храмі та, переломлюючи по домах хліб, приймали їжу в радості, простоті серця, прославляючи Бога та маючи прихильність у всього народу. А що робив Господь? Господь же повсякденно додавав спасених до церкви. Не війна додавала, не голод гнав людей в церкву, не інші речі, не землетрус, а життя церкви, сповненої Духа Святого, кожен день, не раз в місяць, не раз в квартал, не два рази в рік, або раз в рік, а кожен день додавалися нові до церкви. Простий рецепт. Як зробити, щоб церква помножувалась? Дійсно простий рецепт. Церква повинна перебувати в Дусі Святому кожен день. І не потрібна буде війна, не потрібні будуть потрясіння. Люди самі будуть приходити. Написано, Дух Святий додавав. Не Петро виходив і ловив людей, не апостоли. Вони не вибрали там так, значить, п'ятдесят вивчають, п'ятдесят моляться, п'ятдесят хліб ламають, а п'ятдесят пішли збирати людей, бо треба нових до церкви. Ні, не було такого. Цим зайнявся Дух Святий. І повірте, в Духа Святого виходить краще, ніж будь-у кого. Ну, цифри, да? Три тисячі, п'ять тисяч. Гарні цифри. І це не Київ був, брати, сестри. Там всього було в тому місті двадцять тисяч людей. А ну, в відсотках порахуйте, скільки це в Києві за день должно покаятися.
В місті двадцять тисяч людей, з яких три тисячі каються зразу. А це робота Духа Святого. Ні одна евангелізація на це не спроможна. Якщо Дух Святий це не зробить, якщо Дух Святий не почне приводити, це не буде. Знаєте, в чому гарна новина? В останні часи буде ще краще. Гарна новина, що Слово Боже каже, в останні часи виллю ще більше Духа Святого, і церква стане ще більш потужною, і чудеса будуть більше навіть, чим робив Христос, уявіть собі. А ви уявляєте, яка буде церква? То якщо тоді по три тисячі каялось, то що буде в тій церкві? Я мрію дожити до тих часів. Я мрію не просто дожити і збоку подивитися, а хочу бути там. Казав один брат, навіть якщо це буде не через мене, але дай Боже, щоб я це побачив своїми очима. Дай Боже, щоб я це побачив, відчув. Я, я не знаю, які почуття, коли Бог Духом Святим робить такі справи в своїй церкві. Від нас лишається зовсім мало. Перебувати в Слові, в молитві, розбирати Слово, спілкуватись і згадувати страждання Ісуса Христа. Ми можемо не робити кожен день причастя, але ми можемо кожен день згадувати, хто дав мені вічне життя. Це нагадування, нагадування. Я хочу помолитися разом з вами, брати і сестри. Господи, нагадуй мені кожного дня. Я є частиною Твоєї церкви. Я є дитям Твоїм, син чи донька. І я хочу бути таким, як описує Слово Боже. Першу церкву. Я хочу бути таким. Знаєте, ми як українці, ми любимо чекати, щоб все почалося, ми потім приєднаємось. От дев'яносто відсотків благодаті такі будуть, я точно запригну в останні десять. Давайте починати з себе. Давайте себе починати, брати, сестри. Я буду робити все, щоб кожен день оце в моєму житті було. Ні, нелегко буде. Я вам запевняю, це нелегко буде. Але якщо поставити мету, Дух Святий допоможе. Амінь. Молимося.